Траса Р сімдесят вісім, що з'єднує чотири райони Харківської області, за останній час не раз потрапляла в новини національних телеканалів. Минулоріч її частково підлатали, але неремонтовані ділянки після зими стали непроїзними. Щоб водії не вскочили у величезні ями, представники громадськості встановили обабіч траси попереджувальні знаки – колеса зі світловідбивними стрічками.
Знаки опасности придумал наш товарищ Денис, который неоднократно тут подгинал э, свои колеса. Э, это была критическая мера после схода снега, когда вышли огромные ямы, и мы просто сами попадали в эти ямы, и мы видели каждый вечер эти колонны меняющих э, колеса водителей, ночью особенно, особенно в мокрую погоду. Э, И вот э, Денис придумал такое решение. Это светоотражайка из эпицентра, которая намотана на колесо. Ты подсознательно понимаешь, о чем речь, э, о том, что тут можно стать колесо.
Сьогодні цією ділянкою траси, що знаходиться у полях між Змієвом і Водяним, їздять лише відчайдухи. Більшість водіїв об'їжджають ями ґрунтовою дорогою, де вже майже накатали дві полоси. Тож, коли постало питання, яку ділянку траси ремонтувати в першу чергу, вагань не було. Громадськість і служба автомобільних доріг визначила саме цей відрізок.
То есть мы как пользователь дороги, которые каждый день, каждую ночь тут ездят, ездят туда-обратно, э, нам, можно сказать, виднее, какие участки более болезненные, ко- с которых стоит начать. Мы определили участки вот в полях между Змеем и Водяным, которые будут делаться в первую очередь.
Щодо стану даної траси до служби автомобільних доріг обласної адміністрації не раз звертався голова райдержадміністрації, депутати районної ради, збирала підписи під петицію і громадськість. І вже відомо, що на дві тисячі дев'ятнадцятий рік на ремонт траси Р сімдесят вісім держава виділила двадцять мільйонів із потрібних сімдесяти. Але у облдержадміністрації нам розповіли, що тендер на ремонт був проведений на всю суму.
Обращался глава администрации, общественники к Юлии Александровне Светличной, главе Харьковской областной государственной администрации. Э, Она э, решила этот вопрос, посодействовала и выделили финансирование на ремонт этой дороги. Общая сумма выделенного финансирования на две тысячи девятнадцатый год — это двадцать миллионов. Была проведена тендерная процедура. Э, Она состоялась, и сейчас проходит э, момент э, обжалования, и шестнадцатого апреля будет заключен договор с подрядной организацией. Э, Дорога находится на балансе службы автомобильных дорог, и ремонтировать будут самые разрушенные участки данной дороги.
На сьогодні поточний середній ремонт одного кілометру дороги коштує десять мільйонів. За нескладних підрахунків зрозуміло, що виділених коштів вистачить лише на відновлення двох кілометрів на території Зміївського і Балаклійського районів. На трасі Р сімдесят вісім служба автомобільних доріг вже розпочала латати ями. Підсипали глиною і те місце, де донедавна була величезна промоїна під дорожнім полотном. Скільки коштів, окрім вже виділених двадцяти мільйонів, у цьому році ще знайдуть на ремонт Р сімдесят вісім, сьогодні не беруться прогнозувати навіть в облдержадміністрації. Але говорять, що планують залучати додаткове фінансування. Орієнтовно ж ремонтувати трасу розпочнуть наприкінці квітня.
двадцать миллионов это будет э, отремонтировано два, два километра дорог, но тендерная процедура проведена на э, общую сумму, на сумму ожидаемую, и служба автомобильных дорог, и администрация, и райдержадминистрация будет решать вопрос о выделении дополнительного финансирования.